Алло?
Алло, добрий день, Христина Сліпняк, Польське радіо для України вас турбує. То переводжу вас на лінію, це приблизно хвилину займе.
Угу.
Чуєте мене?
Так, чую, чую.
Добре, дякую.
Пані Тамаро, вітаю вас. Ви мене чуєте?
Вітаю, вітаю, чую.
Вітаю, я дуже рада вас також чути, <laughs> ваш голос. Мене звати Христина, сьогодні я ведуча до 16-ї. Тож після пісні перейдемо до розмови. Я би хотіла вас зосередитися на Херсоні і, звісно, теж на вашій творчості. Тож ще раз дуже-дуже дякуємо, що сьогодні під'єдналися.
Дякую, дякую.
Дякую, то 2 хвилинки ще.
Żeby stanąć przy tobie, mijają dni.
Ci nie powiem, znów mi się śni.
Że nie mogę podejść, starczy mi lat, żeby pozbyć się ścian, nie umiem
Nie powiem, znów mi się śni.
Nie mogę podejść, starczy mi lat, żeby pozbyć się ścian.
Ми на хвилях Польського радіо для України. І нагадаю, що вчора, 17 березня, Польському радіо для України виповнилося 2 роки. Нагадаємо, що у відповідь на повномасштабне російське вторгнення в Україну Польське радіо першим у Польщі почало транслювати спеціальні випуски новин українською мовою, щоби, власне, підтримати український народ. Тож проект Польського радіо для України постав на основі української служби Польського радіо і адресований передусім вихідцям з України і українцям, які постійно проживають у Польщі, з метою зблизити польське та українське суспільство і теж дізнатися, звісно, про культури обох країн. А просто зараз на зв'язку з нашою студією наша постійна слухачка – це пані Тамара Качаленко. Пані Тамаро, вітаю вас, чи ви нас чуєте?
Вітаю, вітаю. Чую.
Насамперед, команда Польського радіо для України дуже дякує вам за надіслані привітання, за слова про те, що разом ми вистояли вже 2 роки повномасштабної війни Російської Федерації проти України. І дійсно я зазначу, що підтримка наших слухачів для нас є неабияк вагомою, неабияк цінною, тож ще раз вам дуже-дуже дякуємо. Пані Тамаро, поділіться з нами про ваше знайомство з Польським радіо для України, а можливо навіть раніше з Українською службою Польського радіо, яка вже існує понад 30 років.
Зараз українців, а саме херсонців, порозкидала війна по всьому світові. Підтримуємо один одного, ділимося новинами. От таким чином і натрапила на польське радіо.
То ви знаходитеся теж зараз у Польщі?
Ні-ні, я знаходжуся в Херсоні, Україні.
В Херсоні весь час?
Весь час, всю війну.
Власне, і можна сказати дійсно, що ми з вами сусіди, адже я походжу з Одеси. І теж важливо зазначити, якщо вже говорити про Херсон, понад 2 роки тому, 6 березня 22 року, президент України присвоїв почесну відзнаку Херсону місто Герой. І дійсно ми всі пам'ятаємо про те, що Херсон гідно і відверто чинив спротив російській окупації, пам'ятаємо про те, як трималося це місто і, звісно, як воно вистояло. І я би сказала, що своїм прикладом Херсон надихнув не лише інші міста України, але взагалі весь світ. Пані Тамаро, як у ваших очах змінювалося обличчя Херсона за ці останні 2 роки?
Ну, Херсон дуже змінився. І не лише в плані прильотів або розбитих будівель чи вибитих вікон під час війни, але перш за все змінилися люди, змінилися самі херсонці. Вони стали більш чуттєві, вони більше сприймають чуже горе як своє власне, взаємодопомога. Саме завдяки взаємодопомозі херсонців один одному і можна було вистояти ці тяжкі період окупації.
Нині, як ми знаємо, дуже справді скрутні часи на фронті в Україні. Який нині настрій панує серед херсонців?
Херсонці чекають перемоги, вірять в неї, навіть незважаючи на те, що смерть кожен день ширяє над містом обстріли, практично тривога, вона не дуже допомагає місту, повітряна тривога, оскільки приліт відбувається швидше, ніж будь-який сигнал. От, нас обстрілюють цілодобово і градами, і мінометами, все, що є, все летить на місто. Але херсонці тримаються.
А якщо говорити про належну інфраструктуру, бо часто міська влада закликає не нехтувати, власне, сповіщеннями про повітряну тривогу, а якщо йдеться про інфраструктуру належну, чи вистачає в місті бомбосховищ?
У нас є сховища такі, як стаціонарні, куди людина може забігти, перечекати обстріл, але лише в тому випадку, якщо вона знаходиться поряд зі сховищем, тому що це буквально 2-3 секунди, а можливо навіть менше. От.
Я зізнаюся, що попри те, що ми з вами сусіди, я ніколи не була в Херсоні. Але я впевнена, що це ще попереду, і Херсон – це сонячне місто на півдні України, яке викликає у багатьох із нас лише приємні якісь асоціації, теж смачні, я б сказала, асоціації, адже відомо про те, що це столиця найсмачніших кавунів. Пані Тамаро, чи могли б ви з нами поділитися теплим довоєнним спогадом, пов'язаним з містом Херсон? Сьогодні у Варшаві злива, дуже похмура погода, тож приємно було б почути щось тепле. Можливо, це буде спогад, який гріє вам у сьогоденні душу ті скрутні часи.
Зараз в Херсоні теж злива, <laughs> тому у нас схожа навіть погода. Ну, довоєнний Херсон мені, по-перше, запам'ятався своїм сонячним настроєм. Воно у нас дійсно дуже сонячне і привітне місце, дуже таке тепле. І пам'ятаю, як часто ми гуляли в центрі Херсону. От, у нас взагалі дуже гарно. На жаль, зараз це місто побито цими обстрілами, але я дуже сподіваюся, що коли буде перемога, що все відновиться і знову можна буде відчути цей присмак цих прогулянок містом. Тому що люди мало куди зараз виходять, і якщо пересуваються, то дуже швидко.
От.
Зі зрозумілих, звісно, причин. Пані Тамаро, я знаю, що ви творча людина, ви створили власну серію художніх робіт, ви нам написали про це, власне, у повідомленні. Я знаю, що ці роботи були створені під звуки вибухів, повітряних тривог, тож розкажіть нам, на чому ви зосереджуєтеся переважно у своїй творчості і в якому жанрі волієте працювати.
До війни, до повномасштабної війни, я створювала життєрадісні пейзажі, натхнені творчістю нашого херсонського знаного митця Володимира Чуприни. От. А зараз, на жаль, війна і ця вся навколишня дійсність спричинила до творчості у чорно-білій царині графіки. Власне, графіці я навчалась у Херсонському державному університеті на кафедрі образотворчого мистецтва та дизайну. Дуже вдячна викладачам, які постійно спонукали до пошуку своєї обличчя у царині графіці, у царині сучасного мистецтва. Таким чином відкрила для себе американський напрям гіперреалізм. От саме у цьому напрямі і була створена серія робіт, яку я надіслала, Back to Black, тобто повернення до чорного, або як її ще називаю «Старі та діти». Чому саме старі та діти? Тому що, по-перше, в Херсоні зараз дуже багато дітей, які є з обличчям і з виразом очей, як у старих. І старим дуже важко дивитися, як на очах руйнується їх світ. От, і діти, і старі, вони найвразливіші верстви суспільства і найбільш так жорстко сприймають війну. Війна пише свою жорстоку повість на їх обличчях. Деякі роботи я створювала навіть у сховищі завдяки мобільності кулькової ручки, що її можна взяти з собою і перечекати ці обстріли. Багато хлопчик, де багато сліз було на обличчі, то був створений якраз у грудні перед Різдвом. Херсон дуже бомбили тоді Іскандером і вразили по газовій трубі, то у місті не було газу, от якраз на свята, і я якраз закінчувала цю роботу. Навіть служби не знали, чи можна буде повернути місто до нормального життя. От, але, дякувати Богу, повернули. От,
Дійсно, у своїй творчості ви фокусуєтеся на обличчях. Ми отримували, як я вже згадала, на пошту електронну збірку ваших робіт. І на початку видніли теж слова, що війна теж пише свою повість на обличчях. Що такого особливого ви вбачаєте в обличчях? Чому саме портрети?
Портрети, тому що зараз і люди дуже змінилися, і вирази обличчя змінюються. Все частіше відбуваються такі зміни з дітьми, які взагалі дитинству не притаманні. От бувало, ми йдемо до якоїсь невеличкої крамнички, прильоти поряд, свисти, розриви снарядів, а діти граються собі на невеликій дитячому, невеликому майданчику, захищеному, ну, як можна сказати, захищеному, воно не дуже і захищено, просто мішками з піском. От. І немов би нічого не відбувається. І саме ці враження і надихнули створити серію старих і дітей, підняти цю тему, показати, що в Херсоні є люди, що Херсон не місто-привид, що Херсон живе навіть при такій надзвичайно тяжкій ситуації.
На початку розмови я запитала вас про те, як загалом змінилося місто, змінювалося і надалі змінюється місто за ці останні 2 роки. Але питання, якщо ми вже заговорили про портрети, про емоції, яким би ви хотіли побачити вже після перемоги України, яким би ви хотіли побачити обличчя свого рідного міста Херсона після перемоги?
Хотіла би побачити радість, радість на обличчях, таку довгоочікувану радість. І, звичайно, виразити це у серії робіт щасливих та усміхнених херсонців. От, це такі плани на майбутнє, щоб створити...
Я впевнена, що ті плани втіляться, будуть втілені в життя, але, звісно, ще раз хочемо нагадати нашим слухачам, що ми не маємо права на втому, що кожен з нас має докладати цеглинку до цієї перемоги, тож ми не маємо права на те, щоб втомлюватися. Пані Тамаро, але теж цікаво почути від вас, які думки вас переповнюють, коли ви пишете картини?
Ну, коли пишу картини, певний час забуваю про навколишню дійсність. От, на певний час, як поринаєш у мирне життя, і те, що кожна робота створює для себе якби певний трамплін у самовдосконаленні. Але, на жаль, це переривається вибухами. От. Тоді переривається робота. Бувало, деякі роботи навіть створювала по 2-3 дні, хоча зазвичай в мене на роботу йде десь 6-8 годин і 3-4 кулькових ручки.
Дуже вам дякую, пані Тамаро, за те, що сьогодні приєдналися до нас, що знайшли час. Маю надію, що наступного разу буде більш позитивний, мабуть, привід для розмови, що наступного разу ми зможемо поговорити про більш радісну збірку ваших художніх робіт. То ще раз вам дуже дякую. Ми нагадуємо нашим слухачам Польського радіо для України, що це була, власне, одна з наших постійних слухачок, пані Тамара Качаленко. Пані Тамаро, ще раз вам дуже дякую.
Дякую, дякую. І дуже дякую Польщі за підтримку України і за підтримку Херсона саме.
Дякуємо вам, тримаємося разом і не забуваємо про постійну допомогу, щоб перемогти Російську Федерацію.
Дякую.
Ogólnie rzecz biorąc, nie jest źle. Knajpy do knajpy przesuwam się. Wiem, gdzie stopa, wiem, gdzie noga. Tam jest sufit, tu podłoga. W sumie nie jest źle. Sobą już sprawne mam i parę nóg. Głowa kręci się, szyja też. Powoli przesuwam się, w sumie nie jest źle, nie boli nic. Wstaję i od razu chce się żyć. I na tyle lat, co już mam, całkiem niezły jest stan.